23 дитини з Полтавської області вирушили на літній відпочинок до Закарпаття. Їдуть вони у рамках програми «Літо без війни» від благодійної організації Української фундації «Мрія». Це діти військовослужбовців, які загинули на війні, зникли безвісті або перебувають у полоні.
Другий рік поспіль у нас проєкт «Літо без війни», у рамках якого ми відправляємо діток у Закарпаття, в місто Іршава, в табір. Сьогодні з Полтавської області відправляємо 23 дитини. Це діти пільгових категорій, категорій, якими опікується Українська фундація «Мрія». Це діти військовослужбовців, які загинули, пропали безвісти або безвісти зникли.
11-річна Анна Петренко вже друге їде в оздоровчий табір за цією програмою. Розповідає, що перша поїздка їй сподобалася, тому від другої очікує так само гарний настрій та нових знайомств.
Це вже друга моя поїздка. Ми їздили з Полтави до Львова, а потім на автобусі поїхали до Польщі. Мені там сподобалось, це було круто. Я знаю, що у нас буде дискотека кожен день, там є басейн, баскетбольні поля, футбольні поля, будемо ходити в походи.
В цей раз діти вирушили до міста Іршава, де знаходиться табір «Прага Family Cup», розповіла керівник Полтавського обласного осередку Української фундації «Мрія» Віта Блоха. Додає, що на дітей там очікують екскурсії та активний відпочинок.
Це у місті Іршава, Закарпатська область. Діти будуть перебувати 10 днів. Там у нас передбачені спортивні заходи, волейбольні майданчики, футбольні майданчики, три басейни. Все це буде в таборі. Будуть майстер-класи, будуть квести, будуть кінофільми показувати, екскурсії. Все для діток.
Нагадаємо, брати участь у цьому проєкті можуть діти віком від 10 до 16 років.